Доброго дня. Почався день гарно. Ми всі виїхали на патрулювання, всі машини були справні, всі отримали спецзасоби і рації, все, що потрібно для патрулювання і для нормальної роботи поліцейського. І всі благополучно виїхали на патрулювання. Також наші колеги, які працювали вночі, цієї ночі, першого, перший раз вони вийшли, теж досить таки відпрацювали добре. І багато людей мають позитивні відгуки про нашу роботу. Ну, я думаю, так буде надалі. Поки що ні. Ну, я на нього не, не відкличуся. <laughs> Я відмовлюся, звичайно, і такій людині потрібно зробити зауваження, і в майбутньому потрібно теж якісь проводити дії оперативні, щоб таких людей якимось чином наказувати, щоб не було більше в них якби, охоти пропонувати поліцейському хабар.